Вітаю вас! Давайте розповім про обов'язкову вправу для всіх стокерів. Причому як для початківців, так і досвідчених фото- і відеостокерів. Дивіться, коли ви, наприклад, захочете відкрити своє виробництво, наприклад, меблів, так, сучасних меблів. Ви знайшли майстрів, ви вже дістали обладнання, але вам потрібно знати, ну, як виглядають ці сучасні меблі, так? Які тенденції, що продається, що не продається. Для цього вам потрібно ознайомитися з роботами колег по цеху, ну чи конкурентами, але скоріше колег по цеху. Щось подібне з цим іншим. Ви хочете випікати якусь випічку, то треба подивитися, що зараз на ринку, що взагалі модно, що не модно. І те саме зі стоками. Тому, якщо ви потрібно, ось ця і є вправа, потрібно постійно дивитися тенденції, топи, роботи. Не потрібно точно копіювати так. Особливо, якщо там якісь складні ідеї, складні роботи, можуть навіть і пожалітися на вас, і ваші роботи видалять, а вас візьмуть на олівець з редактори стоків. О, але загальні тенденції і розуміти, що таке добре, що таке погано, що таке стоковість, це потрібно постійно робити. Давайте я вам трошки коротко розкажу, і потім в кінці ще трошки пожаліюсь на Фріпік. Але спочатку основна тема. О, і можна, наприклад, якщо ви працюєте в основному фотографії або в основному відео, наприклад. Ну, наприклад, відео я от хочу познімати, наприклад, давайте от food, подивимося, що взагалі, то це є максимально широка тематика, і таке не бажано шукати, але ми зараз подивимося, що в топах. Не обов'язково переходити, наводите от мишку, курсорчик, так? Сьогодні інтернет не дуже такий, я взявся записувати відео, о, і дивимося. І думаєш, можу я таке чи не можу знімати. І тоді часто відпадають питання, типу, чому я так мало заробляю? Я, наприклад, таких вже запитань не задаю. Коли задавав, так. Тепер ні, я дивлюся, і собі задаю питання, ти можеш, Павло, таке зняти? Ні, не можу на даний момент. Розумію, як воно це робиться, але в мене нема камери, яка знімає, наприклад, 120 кадрів в секунду, так, можливо, і 240. І я не маю можливості на відкритому вогні отаке от знімати, тому що мене виженуть з хати. Батя вижене. Таке от, я можу десь поїхати в екзотичну країну зараз і зняти це, це навіть не з дрону, це з моста, скоріше всього, знімали. Ні, не можу. Все, питання відпадає. Таке можу зняти? Можу. Ага, собі взяв приблизно саму ідею, точно не потрібно повторювати. Таке можу. І отак ви по всьому проходитеся. О, отут. Тут я не розумію, як вони технічно це робили. Чесно, я щось поки що не розумію. Ну і плюс мінімум тут кадрів 60, саме менше або 120. Таке в холодильнику. От таке вже можна знімати. От ідея. Тільки фотогенічну людину знайти. Таке от я не то, що можу, я таке і знімаю. Таке також можна. Все, тільки ще, щоб хтось на слайдер, напевно. Ні, це не слайдер, це з 3D, з електронним стабілізатором знімає. От. І все, і різні жанри.
Чекайте, чекайте, то, по-моєму, моє відео. А ну дайте, я перепрошую. Секундочку. А ну зараз глянемо. Ні, то не моє. О, я таке от подібне закинув. От. Я таке закидав. О. Таке на касі. Ну, це складніше зняти. Це ще одне відео. У мене щось подібне я закидав. От, красива компанія їсть там піцу. До речі, десь на другій сторінці я був в топі, вроді. Так, от дивіться, як закидають. Ну, це я знаю, як технічно робиться. Це такими підкидається, та як ой, з такої тканини, та як, типу, як людей з пожежники людей з поверху ловлять. Тільки навпаки підкидаєш і камерою ставиш фокус заздалегідь і знімається. Ну, але все одно це треба технічно мати можливість таке познімати. О, і отаке от постійно, періодично це треба дивитися. От, таке можете, я таке також можу і закидав, і дещо в мене продавалося, тільки не рис там був, а тут. О. І отак декілька сторіночок можна, донат якийсь падає, ну це вже, напевно, 3, а ні, це може і не 3D, ну не знаю, щось як вони. О. І от приблизно, розумієте, в якісь от. Також, коли ви вирішуєте, нема мого тут, в мене було тут теж зображення моє. Коли ви вирішуєте щось знімати, ну, наприклад, хочете що? Попкорн. Попкорн. Які ідеї? Що треба? Переклали попкорн. І дивимося спочатку, що знімають люди. Хоч приблизно. І ще для чого ця вправа корисна? Тому що має бути максимальна різноманітність фото-відео. Тому що вони стоки досить, досить точно, як фото, так і відео, вони бачать симіляри. Навіть якщо ви їх зразу не закидаєте, там поступово, вони їх бачать, і вони з вашої партії, там, наприклад, 20 таких подібних, як би так сказати, ідентичних, чи не обов'язково, що це прям один в один в кадрі, ну все одно вони серія, так? І вони її бачать, і вони з тої серії, з цих 20 кадрів, вони одну тільки дадуть, десь там трошки вище покажуть, а все інше вони не дадуть. Тому треба максимально різноманітне робити. Ну тут, о, бачите, тут розкидається, тут вони тріскають, хоча то я вже думаю, що це якась 3D. Тут, ну тут треба бачити, тут треба красивих людей, щоб вони гарно їли. Тут я таке не зніму. Я кавун їм. Сусіди знизу прибігають, що ви нас затоплюєте. Тут треба гарно вміти. Я так не зроблю. О, дивимося. Таке от також не зроблю. Не знаю, як вони то роблять. Ну, якось можна догадатися, якось технічно. О, це простий кадр. Я, до речі, недавно попкорн фоткав, я щось таке не додумався. Це дуже простий, таке можна знімати. О, але бачите, вони видають видачі максимально різноманітні кадри.
О, таке я не зроблю. Крутилочку то легенько я то зроблю. Ну і плюс, бачите, люди, типу, крупним планом щолкають то все діло. Ну і тут треба фотогенічну компанію зібрати. О, і ви зрозуміли. І отак постійно треба це дивитися, щоб розуміти, щоб у вас не було запитань, чого так мало заробляєте. Як я ще раз кажу, я собі, наприклад, такі не задаю. Щоб ви не знімали одноманітно. Бо якщо зняли, у мене та проблема, я борюсь з нею. Зняв там 20-30 в одному стилі, стоки то бачить, дає один кадр з твоїх, навіть якщо він прийме всі. І ще, що цікаво, до речі, багато можна замітити таких тенденцій. Наприклад, якщо ми беремо відео, так, відео, це я замітив, майже все тут slow motion. Що таке slow motion? Це є за сповільнені кадри. Тому, якщо ви знімаєте там 25-30 кадрів, 24 в секунду, так, і без сповільнення, ну, майже вам буде важко попасти десь в топи або продажі. Ми бачимо, що це все сповільнені кадри. От, вона ті от дами щолкають, і це також сповільнено. І тут ні, тут ні. Ну, але майже все, я так дивився, інші там продукти харчування, майже все це є slow motion. О, тут сповільнено, індійці щолкають, пакистанці. Все сповільнені кадри. Я навіть, до речі, десь було відео про стоки, там така світла стокерша розказувала, по-моєму, то з Московії була. То вона говорила, що вони пробували, коли в них була камера, яка знімала тільки 25 кадрів 4К, вони пробували 25 кадрів 4К або Full HD 60 кадрів зі сповільненням. То Full HD зі сповільненням краще продається, ніж 4К, але без сповільнення. Оце запам'ятайте. Так що, отаке, постійно дивіться і будете розуміти, як більше заробляти і чому так мало заробляєте порівняно з іншими. Ну і давайте ще на той Shutterstock пожаліюся. Дивіться, Shutterstock. Давайте покажу, скільки. Минулий місяць він мені нарахував грубими, грубими 71 євро. Зараз, секунду, інтернет повільний. Давайте по роках, та навіть не по роках, давайте я вам всю статистику покажу. Секунду, ця статистика в мене отут. All time. От. От там були кращі часи, о, це кращі часи, бачите, отут 220 євро, 190 євро, 181 євро. Ну і тут воно вниз, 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 потім відбилось від дна і вже чуток, чуток пішло вверх. І от минулий місяць 71 євро. Але проблема в тому, що з того 71 євро вони мені нарахували тільки 45 євро. От вони. 44,99, 45 євро. Та, в мене я згідний, в мене не заповнено, та, you must upload your tax certificate. Ви маєте заповнити ваш сертифікат. Якщо ні, вони знімають 24%. Але я порахував, та 24% від 71 все одно то не буде 45. Там має бути щось 55. Я їм написав листа, так і так, там вічливо. А на лист вони завжди відповідають. Прийшло, що ми отримали ваш лист, ми з вами зв'яжемося. На лист відповідають завжди, ну, Спішать, вічливо, все. Пройшло більше тижня, на цей лист не відповіли. А так, якусь тематику щось питаєш, вони завжди відповідають за один-два дні. А тут 10 днів пройшло, мовчать. Як зі 71 євро, так, відняли 24% і вийшло 45. А де ще 10 євро? Відповідно, не назбиралося на вивід. Отаке. Так що Фріпік, Фріпік. Таке. Ну все. Так що, отаке сьогодні невеличке відео. Але хто забуває про те правило, що потрібно то його, то він багато втрачає. Що потрібно знімати різноманітно. Якщо відео slow motion, якщо фото просто, знову ж таки, різноманітно, креативно. І тоді роботи будуть більш стоковими. Все, всього доброго вам і успіхів на тих же стоках.